Привіт усім! Президент Володимир Зеленський щодо заяв американських політиків про те, що для досягнення миру і Україна, і Росія мають піти на поступки. Володимир обурився, що від неагресора вимагають занадто багато. Він каже, що готовність сісти за стіл переговорів з убивцею – це вже величезний компроміс. Уявіть собі, що Гітлера не знищили. Уявіть собі, що після всього, що він зробив з євреями, люди сказали: гаразд, давайте шукати компроміс. Пан Путін, за його словами, діяв як Гітлер. І неправильний тип дипломатії реабілітує його. Україна готова до переговорів, але лише за умови гарантій безпеки, які могли б утримати Росію від нової агресії. У цьому ж інтерв'ю президент заявив, що Америка передала Києву перший проект угоди про партнерство, яка передбачає інвестиції в корисні копалини України в обмін на подальшу допомогу. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.